І так, попробуємо щось з цього вийти. Угу. Такс, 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 well, well, well. Не хочеш тут шукати, буде інші. Погнали. Так, оце ми запустимо. Це ми перетягнемо. Тут старт. А тут ми отак чикс. І це сюди. І оце чикс. І це сюди. Во. Так, наче я бачу три чата, да? А наче й не бачу. Бачу. Все. Такс. Тепер сідаємо поудобненько. Тепер дивимось. Так, ще секунду перевіряю звук. Чи скрізь норм?
Бачу. Не норм.
Coffee Time Send, доброго дня.
Добрий. Зараз хвилинку, не можу зрозуміти, чому не захоплює звук. Кстати, да. Це можна ще так зробити. А тут ми виберемо сюди. О. Ну це. На ну-кась. Так, звуку я взагалі тепер не чую. Да, цей тест буде довгим. А, не понімаю, чого в мене навушнички відкисають. Excuse me. Да. Все зламалось, як завжди. Печалька. Так, а чому в мене звук? Захоплення звукового виводу.
Coffee Time says, що у вас сталось?
Ага, все, зато тепер тут є. А я щось не можу вибрати, щоб в мене звук ішов правильно. Якщо я так вибираю, то в мене так іде, да? Якщо я так вибираю, то в мене виходить не йде звук. Інтересненько. Проблеми налаштування, коли в тебе два монітора, в тебе проблеми зі звуком. Прикольно. Ах. Так. В итоге, тут у нас звук іде. Чого в мене в наушниках не йде, я не можу зрозуміти. Єдине.
Зараз ми це пофіксимо. Путем тим, що ми виключимо колонку. Опа. І опа. Ах. Старий я вже лазити. І так. Тепер у нас звуку нема вообще, да? Понятненько. Тепер ми беремо захоплення звуку з пум-пум-пум. З навушничків. І в нас звуку все одно нема. Я щось не поняв. Excuse me. А можна мені би звуку? Господи, блин. Как это непросто. Так, всім спасибо там за лайки. Я плюс-мінус бачу вас, але я хочу роздуплитись, що у мене тепер не йде долбаний звук, блін. Настроїв картинку, звук не йде. Ну какого хрена? А може просто вообще нахрен її забрати, га? Якщо ми заберемо. От просто. Щось у нас зміниться? Нічого у нас не міняється. Правильно? Звук у нас як не було, так і нема. Ну, ладно. Ладушки. Попробуємо зараз просто по-наново зробити це ж все. Це капець. Як у вас справи, розказуйте поки. Тако ми виберемо. Виберемо ось це. І окей. А так воно не хоче захоплювати, да? Я вже не понімаю, що воно хоче від мене, якщо чесно. Це якийсь треш.
Ех, ну і похер.